Друзі, вітаю, це Західнет новини. Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про те, як львівський командир «Беркута» виявився громадянином Росії. Проблема ворожої агентури в Україні залишається дуже гострою. Сьогодні ес бе у повідомила інформацію про зрадників, які навели ракету «Іскандер» на село Гроза на Харківщині. Внаслідок удару загинуло більше п'ятдесяти людей. А коригували цей злочинний удар двоє місцевих мешканців – брати Володимир і Дмитро Мамони. Вони під час окупації Куп'янського району перейшли на бік ворога, а згодом втекли до Росії вже після відступу окупантів. Однак саме явище колаборантів і п'ятої колони в Україні з'явилося задовго до початку Великої війни проти Росії. І ось днями у виданні Watchers Media опублікували дані про російське громадянство командира львівського спецпідрозділу «Беркут» Ростислава Пацеляка. І виявилося, що Пацеляк прийшов працювати в українську міліцію уже після служби в Росії. Ім'я командира львівського «Беркуту» стало відоме широкому загалу після кривавих подій на Майдані дев'ять років тому. Львівський батальйон «Беркута» під командуванням Пацеляка разом із харківським брав участь в одному із найжорстокіших розгонів протестів вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І в цей день загинуло більше двадцяти протестувальників. Згодом львівські беркутівці вже на колінах просили вибачення у народу за свої злочини. Пацеляк теж брав участь у тій акції, але від кримінальної відповідальності це його не врятувало.
Якщо брати по відповідальності за свої дії, я можу відповідати за свій особовий склад. Я ще раз кажу, ніхто нічого проти закону не робив.
Зараз екс-командир «Беркута» перебуває в слідчому ізоляторі. Йому інкримінують причетність до вбивств на Майдані через перевищення службових повноважень, перешкоджання мирним мітингам і журналістській діяльності та насильству щодо державних і громадських діячів. Однак під арештом Пацеляк опинився відносно нещодавно. Від дві тисячі п'ятнадцятого року він був на свободі під особистим зобов'язанням, а двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року Де Бе Ер оголосила Пацеляку нову підозру щодо подій вісімнадцятого лютого на вулиці Інститутській і в Кріпосному провулку. До справи додали пункти обвинувачення про вчинення терористичного акту, організації спричинення тілесних ушкоджень, а також у вчиненні умисних вбивств і завершених замахів на вбивство двох і більше учасників акцій протесту. За даними видання Watchers Media, у вересні Ростислава Пацеляка позбавили українського громадянства через те, що він понад двадцять років має два паспорти ер еф – і внутрішній, і закордонний. Дані про видачу російського паспорта розслідувачі підтвердили у базі російської податкової служби.
На службу до правоохоронних органів України Пацеляка зарахували ще в далекому дві тисячі третьому році. Однак російський паспорт він отримав ще раніше. За інформацією журналістів, львівський беркутівець отримав внутрішній російський паспорт у квітні дві тисячі другого року. Причиною отримання було вказано обмін паспорта Радянського Союзу. А четвертого січня дві тисячі третього року Пацеляк отримав також і закордонний паспорт Російської Федерації. Джерело Watchers пояснює це тим, що колишній командир львівського «Беркуту» до третього року, дві тисячі третього року, вчився і працював у системі внутрішніх справ Російської Федерації і лише потім переїхав в Україну, де одразу ж влаштувався на службу у міліцію у вересні дві тисячі третього року. Ну а ще за два місяці після того почалися події Майдану в Україні. І весь цей час Ростислав Пацеляк залишався і досі є чинним військовослужбовцем запасу ер еф і має спеціальне звання – лейтенант юстиції. Watchers також пише, що неповнолітній син Пацеляка, судячи з його відкритих соцмереж, перебуває в одній із країн Заходу. І він зберігає при цьому батькову любов до всього російського, записуючи відео на фоні пам'ятника Пушкіну. Ось така історія про мерзенного персонажа, який після кривавих розстрілів на Майдані стояв на колінах перед львів'янами, але в кишені про всяк випадок все одно тримав паспорт ворога. Чи був Ростислав Пацеляк засланим агентом Росії у силові структури України? На це питання має відповісти слідство. Ви дивилися «Західнет новини». До наступних зустрічей.